Як збираються в ЄС запобігати ймовірним китайським поставкам, розпитаємо у нашої спеціальної кореспондентки Яни Котик. Вона на прямому зв'язку зі студією із Брюсселя. Вітаю, Яно. У МЗС Китаю заявили, що країна не розглядає можливості передавання Москві зброї для війни проти України. Утім, Європу непокоїть можливість таких поставок. На чому ґрунтуються такі припущення?
Вітаю, студія. І справді за останні дні це найобговорюваніша новина тут у Брюсселі. За даними американської розвідки, стало відомо, що нібито Китай розглядає можливість надання зброї та безпілотників Російській Федерації. Їх Росія може використовувати у війні проти України. У МЗС Китаю звинувачення одразу відкинули, проте американська розвідка наголошує про те, що поки що ж не схоже, що Пекіну та Москві вдалося домовитися, але переговори тривають і не можна відкинути таке припущення розвідки. ЄС одразу ж попередив Китай, що розглядатиме постачання зброї у Росію як перетини червоних ліній. Про це також наголосили і в Сполучених Штатах Америки. У Брюсселі цю думку до китайських колег намагався донести Жозеп Борель, верховний представник Європейської комісії. Дуже гостро відреагували на новину у Німеччині. У тамтешньому МЗС голова Анналена Бербок заявила, що це порушення Китаєм міжнародного права. США та Європа обіцяють у разі підтримки Китаєм Москви одразу без вагань вводити санкції. Вони стосуватимуться китайських бізнесменів і китайських підприємств, які допомагають росіянам. І дуже важливо, на чому треба наголосити, що тут, зважаючи на ці новини, представники Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і також представники від Ради Європи Шарля Мішеля заявили, що найближчим часом європейська делегація вирушить до Пекіну, домовиться про зустріч, вирішить до Пекіну, щоб з'ясовувати ситуацію, яка зараз відбувається на міжнародній арені, оскільки це загострення воно є. Також треба зазначити, дуже важлива інформація від журналістів видання Bloomberg. Вони сьогодні про це повідомили, написали, що в спілкування представників оборони Сполучених Штатів та Китаю відсутні вже 3 місяці. Це свідчить про погіршення стосунків. І тому у Європі також сподіваються якихось роз'яснень від зустрічі отримати і щодо цього. Студія.
Яно, ще маю до тебе питання. Що кажуть у Брюсселі про поїздку самопроголошеного білоруського президента у Китай? От недавно вона відбулася.
Так, увага Євросоюзу і Сполучених Штатів, усього світу прикута до поїздки самопроголошеного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Припускають, що Лукашенко поїхав у Пекін, щоб домовлятися щодо військової підтримки та військової отримання військової зброї та техніки, ймовірно. І тут існує така версія у Європі. Деякі журналісти писали, що ймовірно, саме Білорусь може стати так званим збройним хабом, тобто посередником, щоб Китай через територію Білорусі завозив, якщо таки вони вирішать постачати безпілотники та зброю Росії. І це може бути таким значним від Китаю таким їхнім планом, оскільки така схема, вона дозволить Китаю уникнути прямого постачання зброї Російській Федерації, і також ця схема допоможе уникнути санкцій Китаю. І тому така новина і таке припущення, воно існує. Але я хочу нагадати, що це тільки припущення, про що пишуть журналісти, зважаючи на якісь свої джерела і зважаючи на ситуацію у світі. Тому увага, увага до Лукашенка прикута, це точно. Я думаю, що до вечора буде більше інформації від посадовців, які будуть коментувати цю зустріч. Студія.
Дякую, Яно. Це була Яна Котик з Брюсселя.